Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, виходжу вдруге з екстреним повідомленням, з екстреним зверненням стосовно теми, яку я підіймав в попередньому відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Тема стосується переселення наших українців з зони прифронтової, з зони, де до фронту десять-дванадцять кілометрів. Є дуже велика загроза життю наших українців, також життю наших маленьких українців, які за даними волонтерів, з якими я особисто на зв'язку, на сьогодні по всій Донецькій області складає двадцять дві тисячі дітей. В попередньому відео я говорив про те, що потрібна евакуація. На сьогодні проблем з евакуацією немає. Проте особи, які би мали займатися поселенням людей, вони говорять наступну інформацію. Ми вас довеземо до потягу чи до автобусів, а далі робіть собі, що хочете. Цікава річ, правда? Тому звертаюся до кожного з вас, до людей, які мають Facebook, Telegram, свої групи, пабліки. Звертаюся в першу чергу до волонтерів, до журналістів, до правозахисників, які мають дуже великі аудиторії. Я звертаюся до всіх, хто мене знає, і прошу вас про допомогу. Прошу, відгукніться, тому що є дуже велика загроза реально життям наших дітей. Ви самі розумієте, що це наше майбутнє, це майбутнє нашого українського народу і нашої нації. Тому ми маємо відгукнутися і не бути осторонь. В цьому відео я не прошу, а кричу про допомогу. Я ніколи не просив про допомогу для себе особисто. Проте прошу допомогти нашим людям, які вже подали запити на переселення. Про що йде мова? Як я вже говорив вище, проблем з евакуацією немає, є проблема з поселенням. Тому зараз, будь ласка, слухайте уважно. Хто має відношення до сільських, міських, районних рад, або ж обласних рад, або ж до військових адміністрацій, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, щоби допомогти людям з житлом. Люди, волонтери, з якими ми співпрацюємо, від яких ми отримуємо інформацію, вже подають запити на ці сільські, міські і районні ради, і вже є результати. Ми вже допомогли кільком десяткам людей з поселенням і, відповідно, запустили цей процес. Проте це, друзі, дуже мізерні цифри. На сьогодні, як я вже говорив, за свіжою інформацією в Донецькій області, повторюю, є двадцять дві тисячі дітей. Ми розуміємо, що це право кожного і, мабуть, не всі люди захочуть покинути свої міста чи села. Відповідно, ці будівлі, ті житла, де вони проживають, тому що в них є робота, в них є, відповідно, житло, і таким чином це ще тримає їх на якомусь певному плаву, як то кажуть. Проте дуже велика частина людей з дітьми, як я вже говорив неодноразово в цьому відео, потребує нашої з вами допомоги. Я хочу вам сказати, що ми, прості люди, можемо зробити дуже багато добрих справ. Тому відгукніться, будь ласка, хто знає, де є житло або людей, які можуть допомогти в цьому питанні, хто може максимально поширити цю інформацію, хто може дати контакти людей, які зможуть допомогти відповідно в даній ситуації, пишіть мені, будь ласка, в особисте повідомлення в Telegram. В описі до цього відео я залишу посилання на нього, або Вікторії, волонтеру, про яку я вже говорив в попередньому відео. Це людина, яка зробила вже дуже багато добрих справ. Це людина, яка безпосередньо займається даним питанням. Тому, друзі, хочу вам нагадати, що війна ще не закінчилась. Кожного дня гинуть наші люди, наші українці від ракет, які скидає на нас окупант. Тому, будь ласка, не будьте байдужі. Ще раз вже вкотре повторюю, поширте, будь ласка, максимально цю інформацію. Давайте допоможемо людям врятувати їхнє життя, тому що це такі самі українці, як ми з вами. Я вірю, що ми переможемо в цій війні. Я вірю, що разом об'єднавшись, ми побудуємо з вами правову, соціальну, багато процвітаючу державу, яку ми зможемо передати нашим наступним поколінням. Друзі, прошу підтримати це відео, написати коментар, поставити палець вверх і максимально поширити це відео, щоб якомога більше людей могло дізнатися про цю інформацію і могло долучитися до допомоги. Дякую всім, що дивитесь, дякую за те, що ви є. Зустрінемося з вами в наступних відео.